Привіт! Це я, ваш друг Лисенятко. Послухайте мій віршик. Колеса, руль, педалі й шини, нема простішої машини. Сідай і рухайся вперед, не підведе велосипед. Вам сподобався вірш? Впевнений, що ви дбаєте про свою безпеку, коли катаєтесь на велосипеді. Сьогодні ми будемо ліпити з пластиліну велосипед. Для роботи нам знадобиться дощечка, картон блакитного кольору, пластилін та стека, щоб відрізати шматочки пластиліну. Я обрав пластилін синього та червоного кольору, а ви обирайте, який вам більш подобається. Тож до роботи. Пропоную вам покрокову інструкцію виконання. Чекатиму на фото ваших робіт. До зустрічі!